У Лас-Вегасі на виставці C E S показали новітні технології в промисловості краси, засновані на використанні штучного інтелекту. Від ШІ косметологів до розумних дзеркал, що контролюють нанесення сонцезахисних засобів. Розробники пропонують персоналізований підхід до макіяжу, а також догляду за шкірою та тілом. Однією з новинок став кіоск Prinker Pop. Система за допомогою ШІ аналізує колір шкіри, волосся та очей користувача і формує індивідуальні рекомендації. Після цього пристрій за кілька хвилин друкує компактну палетку тіней та рум'ян із підібраними кольорами. Розробники вважають, що великі косметичні бренди скоро почнуть застосовувати цю технологію.
Uh, this one is business for the business customer, so vending machine.
Цей апарат орієнтований на бізнес-клієнтів, торгові центри та салони краси на кшталт Sephora чи Walmart.
So we are going to set up the this kiosk with collaborating with the shopping mall and beauty salon like Sephora and Walmart.
Покупці можуть вибрати дизайн, кольори та придбати палетку на одне або кілька використань.
And then the audience and the customers can drop by the booth and then.
Компанія Perfect Corp показала ШІ косметолога Beauty Agent, який аналізує зображення обличчя, оцінюючи стан шкіри за десятками параметрів – від пігментації до зморщок. На основі оцінювання система пропонує косметичні продукти чи процедури.
The disconnect, the gap of ChatGPT is they cannot see you.
Головна вада текстових ШАІ – вони вас не бачать. Наша технологія аналізує обличчя за дев'яноста тисячами точок даних, тому може працювати на рівні експерта з краси.
And then we are using uh, like a ninety thousand data points to train our engine to analyze your skin, to answer really like a beauty.
Водночас нецифрові експерти попереджають про ризики, пов'язані зі збиранням біометричних даних.
These uh, devices are uh, collecting uh, very large amounts of, of very personalized data with respect to one's skin.
Ці пристрої збирають великий обсяг персональних даних. Виникають питання безпеки зберігання та використання цієї інформації.
C E S – найбільша міжнародна виставка споживчих технологій. Вона відкрилася шостого січня, зібравши учасників з усього світу.